Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це день обнови, день завозу, ціна за кілограм 439 гривень. І перша моя знахідка – це ось цей светр гольф в красивому такому карамельному коричневому кольорі, дуже тепленький, з хорошим складом. Давайте разом глянемо бірочку, і у складі тут є і вовна, і кашемір. Розмір вказаний 36-й. І у складі є 70% вовни і 30% кашеміру. Як на мене, просто ідеальний склад. Власне, ось так виглядає светр в примірці. Дуже м'який, комфортний, абсолютно не колючий і по кольору, і по складу просто фантастичний. Ось так він виглядає збоку, має ось такі от гудзики, вони не лише для декору, вони розстібаються. І також горловина така дещо скошена, з таким як розрізом йде. Покажу вам светрик зблизька, аби ви побачили, наскільки він в ідеальному стані. Жодних ковтунців на ньому немає і сам по собі дуже класно збережений. І ще знайшла ось такий сірий базовий светр, він чоловічий і очевидно, що він з кашеміру, дуже м'яка, пухка тут текстура і ось така от бірочка, це Pringle of Scotland, дуже класний, якісний, дорогий бренд. І на тій же бірці можна було прочитати, що він з кашеміру. Стан у нього дуже хороший, фактично ідеальний, адже ні ковтунців немає, ні дірочок, нічого такого, до чого можна придертися. Єдине, що він дещо такого великого розміру і плече не на місці, це не дуже акуратно виглядає. Загалом дуже м'який, комфортний, делікатний, колір теж базовий, до усього буде підходити. Почала його детальніше роздивлятись, і ось тут попереду є така от ледь помітна пляма, але це не критично. Також сподобалася мені ось ця курточка, вона йде під замшу, це фірма Zara, розмір вказаний S. На вигляд дуже добротна, якісна. Щоправда, за складом вона на 100% з поліестеру. Не буду приміряти, оскільки вона малесенького розміру, але виглядає дуже актуально. Ось такі замшеві куртки зараз в тренді, і їх дуже багато є в мас-маркетах. Наступне буду міряти ось такий молочний светр від H&M. Це, звичайно, що мас-маркет, але речі у них бувають симпатичні. Тут розмір вказаний S, переважає синтетика, але, що цікаво, є 5% альпаки. І за рахунок того, що тут є ця альпака, він надзвичайно теплий, надзвичайно м'який. Тут така от груба структурна в'язка, класно він тримає форму, іде гольфом, надзвичайно тепленький, але, звісно, хотілося б, щоб тут все-таки, напевно, було хоча б трішечки ще вовни, окрім альпаки, аби він був не настільки синтетичним.
Доволі хороший у нього стан, як таких явних дефектів немає. І далі буду міряти ось таку смугасту сорочку від Uniqlo. Вона, до речі, чоловіча, але це маленький розмір, вона йде така от приталена, думаю, і на жіночій фігурі буде виглядати добре. За складом повністю натуральна, це 100% бавовна. Причому бавовна дуже цупка, сорочка класно тримає форму, абсолютно не просвічує, справді дуже хорошої якості, загалом люблю речі від Uniqlo. Дуже хорошої вони якості, завжди ця фірма використовує натуральні тканини, тому дуже їх раджу, якщо помітите в секонд-хенді, не пропускайте і не проходіть повз. Ще мені сподобалася ось така вкорочена, світлого такого блакитного кольору сорочка від Vero Moda, розмір тут вказаний М. Дуже м'яка вона на дотик, і давайте разом подивимося бірку зі складом. Тут переважає котон бавовни 65% і також є трішечки синтетики. На перший погляд це така класика, сорочка в блакитному кольорі, але ось цей варіант вкороченої сорочки – це вже щось більш нове, цікаве. До речі, дуже багато таких є зараз в мас-маркетах, і в Сінсей, і в Резерві, і в українського бренду Стіма я бачила. Тому, кому вже набридли традиційні довгі сорочки, можна приглядатись і до ось такого варіанту. Ще мені сподобався ось такий жакет в клітинку. Дуже красивий тут відтінок сірого, близький до блакитного, і, власне, дуже гарно він поєднується саме з блакитною сорочкою. Жакет йде приталений, і, як ви знаєте, що саме ось такі приталені силуети зараз знову актуальні. Щоправда, цей дуже такий куценький, маленький, а все-таки має бути і простір, так? Він не має бути в обтяжку, хоч і приталений, але вільний водночас. Ще мені трапилася ось така блуза з пишними рукавами, вкорочена, гарного такого жовтого відтінку, близького до гірчичного, з хорошим складом, це 100% льон. Щоправда, дуже сильно вона пом'ята, тому дещо втратила свій презентабельний вигляд, але якщо її відпрасувати, має виглядати гарно. І, до речі, ось цими моїми чорними лляними штанами вона виглядає причудово. Ось так я би і носила. Якщо закрити очі на ось цей зім'ятий вигляд, то блуза в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі новесенька. І ще ось така мені трапилась сорочка, теж по текстурі одразу видно, що вона лляна, і розмір тут вказаний 44-й. Тут уже такий варіант подовженої сорочки блузи, ось така от бірочка, де і вказано, що це 100% льон. Колір дуже приємний, блакитний, і ось така вона як туніка. Дуже гарно, мені здається, вона підійде кудись на пляж, поверх купальнику, або навіть в якісь спекотні дні теж класний варіант. Щоправда, на мене вона завелика, а як сорочка сама по собі просто ідеальна.
Звичайно, якщо ви не боїтеся носити льон, адже не усі його люблять через те, що він дуже сильно мнеться. З одягу, власне, це остання моя знахідка. Заради цікавості поважила з вовни і кашеміру светрик, заважив він на 130 гривень. Ціна за кілограм сьогодні 439 гривень. І давайте дивитися сумки. Сумки також вагові, і гляньте, яка чудова від Поло. Щоправда, вона ось тут з дефектом, такі має затерті внизу кутики. В іншому вона ідеальна. І ще гляньте, яка класна сумка Хобо. Схоже, що вона з замші, натуральної, в дуже гарному такому кольорі шоколадному, але не в ідеальному стані. Все-таки видно, що сумка ношена, така от величезна. Давайте ще роздивимося її всередині. Тут бірок ніяких немає, невідомий бренд і складу також бірки немає. Можна лише здогадуватися, що вона із замші. І ще подивіться, яка цікава тут солом'яна сумка, вона просто величезна, з такими шкіряними ручками, ручки з натуральної шкіри, непоганий стан, такий літній варіант пляжної сумки. Інших сумок, як таких, ви бачите, немає цікавих, тому давайте перейдемо до взуття. Ось такі непогані еспадрилі, срібні, на перший погляд новесенькі, але насправді попереду вони повідклеювались. Хоча не біда, можна приклеїти і справді будуть як нові, адже вони без потертостей, без жодних дефектів. Були ще непогані від Лакости кросівки з натуральної шкіри, і ось ці балетки теж непогані, зроблені під такий зміїний принт. Дивимося з вами далі. Ось такі лофери, чорні лаковані, теж в дуже гарному стані. Це у нас фірма Zara, 40-й розмір вказаний. Щоправда, важко мені сказати, з натуральної вони шкіри чи ні. Ось такі непогані черевики на шнурівку, грубоваті такі, схоже, що вони з натуральної шкіри, вказаний розмір 38 і стан у них дуже хороший. І поруч ще ось такі напівчобітки, це точно натуральна шкіра, бежевий такий ніжний колір. Тут у нас ось такі класичні туфлі на підборах, до речі, стійких підборах, комбінована шкіра із замшею. А ось це щось справді цікаве, мокасіни, і вони, до речі, цього сезону були в тренді, власне, ось такими от прострочками, в такому стилі, знаєте, як яхт-стиль. Ось ці шльопанці також непогані в синьому кольорі, і вони такі, як з бархату, з оксамиту. Тут знову класичні туфельки, човники, вони з натуральної шкіри. І ще ось такі непогані червоні босоніжки. І давайте я вам ще трішки покажу речей, які були в залі, зокрема стійку з сукнями. Ось ця мені сподобалася, вона така йде під замшу, коричневий карамельний колір, стан ідеальний. Ось така вже теж для осені, з такої як більш цупкої вона тканини, така як кашка, і класно тримає форму.
Дивимося з вами далі. Тут у нас щось таке от більш молодіжне, така як туніка з написами. А ось це вже щось цікавіше. Яскрава така от сукня, видно, що вона з віскози, дуже яскрава, акцентна і ще й в новенькому стані. Що ж, на цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Традиційно напишіть в коментарях, що вам з моїх знахідок сьогоднішніх сподобалося найбільше, можливо, що не сподобалося, і до нових зустрічей!